Якщо ви не встигли або не одразу зорієнтувалися з ку ар-кодом, будь ласка, знайдіть сюжет про Євгенія Холодницького в наших соцмережах. Посилання на екрані. Ваша допомога для хлопця дуже важлива.
Далі в етері «Ранку вдома» історія про хаб «Халабуда». Його створили маріупольці у своєму місті на початку повномасштабного вторгнення. Як склалося життя цих мужніх волонтерів, котрі допомагали під час блокади міста, і де ці герої зараз?
Цю пам'ятну дошку волонтери з Маріуполя створили на згадку про події, які їм довелося пережити через повномасштабне вторгнення Росії. Тепер вона прикрашає новий офіс благодійників, що працює у Черкасах.
Тут фотографії нашого міста і те, яким воно було до війни двадцять другого року, і фотографії, які показують, що саме робила Халабуда під час війни. Тут є Дмитро, засновник Халабуди. А наші захисники Азовсталі, які хтось вже вийшов з полону, когось ми ще чекаємо, а також наші ключі від наших квартир, які вже зруйновано.
Свою діяльність маріупольський простір «Халабуда» розпочав ще дві тисячі шістнадцятого року на базі волонтерської організації «Центр громадських ініціатив «Східна брама». Тоді волонтери реалізовували гуманітарні, освітні та культурні проєкти.
Це була бізнес-школа, це були курси живопису, це була школа фотографії, це були комп'ютерні курси різного рівня і багато заходів за запитом місцевої громади. А, але одним з напрямків все-таки залишалася допомога військовим і допомога ВПО, яких на той час дуже багато було в Маріуполі.
Коли Росія розпочала повномасштабну війну, волонтери не зупинили своєї діяльності. Навпаки, спрямували всі свої сили на те, щоб втримати місто і захистити людей. Від восьмої ранку двадцять четвертого лютого простір працював як волонтерський штаб.
На той момент в Халабуді було близько двохсот волонтерів і допомогу отримували близько двох з половиною тисяч осіб на день. А Халабуда збирала продукти харчування, медикаменти, памперси, воду. Хлопці і дівчата розвозили це все по місту. Містяни мали можливість прийти з запитом в Халабуду і отримати необхідне.
Коли ситуація в місті погіршилась, частина команди, зокрема жінки з дітьми, виїхали до Запоріжжя. Там налагодили логістику та вели активну інформаційну роботу.
В Запоріжжі в першу чергу ми почали збирати допомогу саме для військових і для цивільних з Маріуполя. Якийсь час ми саме накопичували для того, щоб поїхати в Маріуполь. Але коли через деякий час ми побачили, що ситуація тільки погіршується, і а вже ми розуміли, що це не буде дуже швидко, Ми почали працювати саме в Запоріжжі, ми почали ремонтувати дрони, почали допомагати підрозділам із забезпеченням і продуктами харчування.
Інша частина команди разом із засновником, який досі вважається зниклим безвісти, до останнього була в місті.
Хлопці, які з ним залишалися, потім також дуже важко вибиралися з Маріуполя, але все-таки змогли вийти. Частина команди, яка включала в себе дівчат, які там залишалися, вони виїхали трошки раніше.
У Запоріжжі осередок Халабуди працював до осені дві тисячі двадцять другого року. Через постійні обстріли міста їм знову довелося тікати. Тепер команда працює у Черкасах. Тут продовжують свої освітні проєкти, займаються психологічною підтримкою, а головним напрямом допомоги виокремили ремонт мавіків для українських воїнів.
Це наші хлопці, які займаються. Олександр зараз в нас головний майстер. І саме тут ми робимо так, щоб дрони продовжували літати і допомагати хлопцям.
Ремонтні роботи безкоштовні, проте на дороговартісні запчастини вимушені збирати кошти. Донатами допомагають українці. Нині невеликою командою встигають полагодити до ста дронів на місяць. До роботи долучається і жіноча частина осередку.
Найчастіші поломки – це поламані ноги, тому що від удару дуже часто вони ламаються. Дуже часто є поламки саме при падіннях у різний спосіб. І це може бути від заміни якихось деталей, які можна відновити швидко, поміняти. І є такі поламки, які вже дуже важко відновити, тому що якщо ті основні плати, які є всередині, ламаються, то замінити їх майже неможливо.
Аби якось віддячити волонтерам за їхню невпинну роботу, захисники дарують їм прапори зі своїми підписами та шеврони, які благодійники колекціонують вже давно.
Тут ми збираємо шеврони від наших військових, які зараз з нами співпрацюють. Відновлюємо нашу колекцію. В нас була дуже велика стіна з нашими шевронами, з підрозділами, з якими ми співпрацювали ще з дві тисячі чотирнадцятого року. На жаль, все те, що в нас було в Маріуполі, знищено, тому зараз відновлюємо.
Понад усе команда Халабуди мріє повернутися додому в український Маріуполь. І поки воїни виборюють кожний клаптик нашої землі на фронті, волонтери продовжують свою важливу роботу в тилу.